Так, чому це він мовчить? А ну подивимося, чого мовчить? Підходить, звичайно, тим, в кого така ситуація. Кого він мовчить? Міняється з середини повністю людина, трансформацію проходить. Я би сказала, що він навіть може тут і вживати трохи, щоб забутись. От він прям, знаєте, ховає свої емоції дуже сильно, щоб їх ніхто не побачив. Чому він мовчить? Гордость тут не дозволяє, да? І п'ятерка пентаклів, і башня, які карти кризи, внутрішньої кризи. Тримається за якусь свою думку, за своє его. Ще, знаєте, тут по, по картам він не хоче показати, наскільки ви для нього важлива. Хоча ви для нього велика цінність. Прям забувається, уходить в якесь таке, вибачте, скажу таке слово, забвіння, да? Не можу підібрати аналога. Він розбирається в собі, він тікає від своїх емоцій. Тут мужчина, який не вміє е, своїми емоціями розбиратись, йому швидше втікти від них, ніж от зізнатись собі, да, що там я закоханий, що я з нею хочу бути. Ну тут от він мовчить, бо проходить трансформацію, розбирається, поки що тікає. Але по пажу мечів, да, прояв буде, СМС-дзвінок. По пажу мечів прояв такий, знаєте, типу, е, з чуть-чуть сарказмом, з тим, щоб вас піддіти. Отакий прояв. Не, не з кохання, не з того, що давай все проясним, а з того, що, що тобі без мене погано було, да? Ну, щось в такому дусі. З, з такою задіркою.